Чимало подільської молоді мріють стати ведучими. Тому спеціально для них на базі Подільського міського будинку культури був проведений тренінг під назвою «Як стати успішним ведучим». Цей захід виявився не лише розважальним, а й досить корисним та пізнавальним. Спікери тренінгу, а саме різні ведучі Подільська, у формі дискусій ділились з молоддю своїм досвідом роботи. Гості заходу дізнались основні правила поведінки перед аудиторією та камерою, а також отримали корисні поради з ораторського мистецтва.
Сьогодні ми зібрались у цій залі для того, щоб поділитися своїм досвідом із молодим поколінням. Справа в тому, що дійсно вони всі молодці, у них всіх добре, дуже гарно виходить. І ми бачимо їхні палаючі очі. Дійсно вони хочуть навчатися, дійсно вони хочуть вдосконалюватися. І сьогодні ми своїм досвідом, своїми знаннями поділилися з ними. За це їм дякуємо.
Публічні виступи, ораторське мистецтво – це взагалі крута ніша для розвитку молоді, бо це знадобиться не лише на сцені, а й в житті. Бо кожна людина повинна вміти гарно розмовляти, спілкуватися. І ми сьогодні були раді поділитися своїми знаннями, досвідом, дати якісь поради, можливо, надихнути і окрилити своїми успіхами. Тож ми дякуємо за запрошення організаторам. Нам було приємно поспілкуватися з молоддю.
В кінці тренінгу для молоді було особливе завдання, на якому вони могли спробувати себе у ролі справжнього ведучого. Перед аудиторією їм потрібно було прочитати сценарії урочистого заходу.
Доброго дня, шановні друзі! Ось і прийшов на нашу землю травень, особливо оспіваний у піснях солов'їним співом і приніс нам давні.
Кожен, хто взяв участь у тренінгу, залишився лише з позитивними емоціями та наповнився бажанням розвиватися, аби в майбутньому дійсно стати успішним ведучим.
Мені сподобалося те, що спікери поділилися своїм досвідом. Він був для мене дуже корисним. На цьому заході я дізнався, як можна стати ведучим, що для цього потрібно робити, які регулярні вправи, що дивитися та як до цього дійти.
А ким ти мрієш стати?
Я мріяв би стати теж ведучим.
Подільська громада дійсно наповнена талановитою молоддю, котра в майбутньому 100% досягне певних вершин. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.